Вітаємо з України. Новини на відкритому. Для вас працює Вікторія Вахрушина. Про актуальні події на цю годину далі у випуску. Півтисячі гарячих обідів на день для тих, хто залишився без домівки. У Дніпрі переселенців годують безкоштовно в соціальному ресторані. Вона заспокоює, коли бракує слів. Вона слухняна, чемна та вихована. Як кудлата провідниця на прізвисько Ніколь допомагає евакуювати людей із гарячих точок. Знайти шлях там, де його, здавалося б, не існує, пережити апокаліпсис і стати щасливим. Лайфхаки у новій виставі «Драміком. Вихід». І про це та інше більш детально. Півтисячі гарячих обідів для тих, хто залишився без домівки. Соціальний ресторан «Перемога» щодня годує переселенців у Дніпрі. Це благодійний проєкт, усі кошти на його створення – донати від благодійників. Таким чином вдалося назбирати майже дванадцять мільйонів гривень. На ці гроші можна щодня годувати людей протягом півроку. Саме стільки і планує працювати заклад. Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Як подати заявку та чим годують – далі в сюжеті.
Гаряченький супчик та пшенична каша з м'ясом. До них ще хліб та чай. Щодня соціальний ресторан безкоштовно годує переселенців, які вимушено переїхали до Дніпра. Меню закладу змінюється в залежності від дня тижня. Його розробляв нутриціолог, фахівець, який займається раціональним і збалансованим харчуванням.
Кожного дня страви готуються, все видається гарячими. Чаї, борщ, сьогодні у нас суп з галушками, каша пшенична, філе курине у нас, бурячок з салату.
Із задоволенням наминає порцію шестирічний Ярослав. Разом з мамою Оксаною вони в червні приїхали з Харкова до Дніпра.
Побачила у телеграмі групу та й приїхали сюди. Перший раз приїхали, сподобалось.
За своєю порцією прийшла й пані Жанна. Жінка евакуювалася з Добропілля, що на Донеччині. Нині проживає в гуртожитку. Розказує, готувати на загальній кухні не надто зручно, тому такі обіди – спасіння.
Їжа гаряча, смачна, дівчатка дуже приємні.
обслужують ну, добре. Так що дякуємо.
Аби якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно, кількість обідів обмежена.
Вона може приходити кожного дня, може через день. Ми так вирішили, тому що буває то злива або вибухи, і люди бояться виходити з дому, тому можна на протязі трьох місяців прийти чотирнадцять разів.
Соціальний ресторан силами волонтерів. З початку війни вони організували харчування та логістику, знайшли партнерів.
Ми кормили людей гарячими обідами, тобто ми готували їжу в наших ресторанах-партнерах. Прийшла на думку ідея, що треба створювати якийсь соціальний ресторан, тобто щоб люди могли прийти, поїсти в зручний для них час.
Заклад працює вже місяць. За цей час кухарі вже приготували одинадцять тисяч обідів. Годують з одинадцятої і до шістнадцятої. Аби відвідати ресторан, гості мають зареєструватися. Це можна зробити в телеграм-боті «Перемога» або офлайн на місці. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині допомогу на проживання отримали майже двісті п'ятдесят тисяч переселенців, які переїхали з гарячих точок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Виплати нараховують щомісяця. Аби їх отримувати, слід стати на облік як внутрішньо переміщена особа. Зробити це можна в центрі адмінпослуг чи райраді або онлайн через застосунок «Дія». Люди з інвалідністю та діти отримують щомісяця по три тисячі гривень, інші – по дві тисячі. Загалом держава виділила майже п'ять мільярдів гривень на допомогу тим, хто переїхав на Дніпропетровщину із регіонів, охоплених війною. Уряд продовжив програму державної підтримки аграріїв. Про це повідомило Міністерство аграрної політики та продовольства України. Термін подання заявок у Державному аграрному реєстрі на отримання допомоги подовжили до тридцятого листопада. А загальний обсяг підтримки фермерів та інших виробників сільськогосподарської продукції збільшили на сто мільйонів. Зазначимо, з першого вересня дві тисячі двадцять другого року Мінагрополітики затвердило виплати для майже чотирнадцяти тисяч підприємств. Їм виділили практично мільярд гривень. Гроші надають для обробки сільгоспугідь та утримання великої рогатої худоби. Нагадаємо, учасниками програми підтримки можуть бути лише ті виробники, які зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Деталі на сайті уряду та Мінагрополітики. Обігрівають та маскують. У Дніпрі шукають небайдужих для виготовлення камуфляжного мережива. Захисна сітка і позиції не видає, і техніку військових маскує. Однак волонтерам конче потрібні додаткові руки. Аби виготовити одне плетиво невеликих розмірів, потрібні п'ятеро людей і щонайменше два дні. Якщо влітку ставала у пригоді тканина зелених та пісочних відтінків, то восени та взимку кольори інші.
Плетуни фарбують тканину самотужки, бракує самої бавовни. Волонтери просять і всіх небайдужих долучатися до плетіння сіток. А хто не має часу, підтримайте гривнею. Донати на основу для сітки та барвники. Окрім маскувального плетива, волонтери виготовляють і килимки, аби хлопці не сиділи на холодній землі. А ще обігрівають військових окопними свічками. Їх виготовляють також власноруч. Крім того, кажуть волонтери, зараз замовлення є на маскувальні сітки великих розмірів.
Для виготовлення сіток нам конче необхідна тканина. Тканина – це хлопчатобумажні вироби. Ну, в основному це постільна білизна, тому що там хлопок, льон. Це дуже важливо для наших бійців, щоб воно було вогненебезпечне, щоб не, не вражало, ну, якщо, не дай Бог, який-то вогонь, щоб хлопці не отримували опіки. Дуже важко нам виконувати, тому що у нас зараз черга стоїть вже на грудень, а конче потрібні люди, не вистачає нам звичайних рук.
Знайти громадську організацію «Екопатруль» можна в Телеграм за посиланням, яке ви бачите на екрані. Там можна дізнатися ще більше про те, як волонтери підтримують наших захисників. Генератори для О С Б Б та Ж Б К. У Дніпрі стартував пілотний проєкт із закупівлі альтернативних джерел електропостачання для будинків, що мають індивідуальні теплопункти. Йдеться про дахові, підвальні, котельні чи насосні станції, які забезпечують автономну циркуляцію теплоносія чи води безпосередньо у багатоповерхівках. Відповідне рішення ухвалили на сесії міськради. Покупка генератора на умовах співфінансування. двадцять п'ять відсотків сплатять мешканці, сімдесят п'ять відсотків виділить міський бюджет. Щоб стати учасником проєкту, голови О С Б Б чи Ж Б К мають звернутися із заявою до департаменту з питань самоорганізації населення. У документі потрібно вказати очікувану потужність генератора, кількість фаз і для чого він буде потрібен. Наразі дніпряни подали вже понад тридцять заяв.
Більшість будинків постачається через центральне водопостачання, однак є категорія будинків, які власними, власними силами забезпечують циркуляцію всередині будинків. Саме в таких будинках є критична небезпека у випадку тривалого відсутності енергоносія, вимкнення насосів, що можливо призвести до розмерзання системи чи водопостачання, чи теплопостачання. Саме такі будинки націлений наш пілотний проект для того, щоб забезпечити їх джерелами резервного живлення, які дадуть можливість самостійно підтримувати таку циркуляцію в будинках.
Освітні серіали, подкасти, гайди. В Україні стартував тиждень цифрової освіти. Проєкт запустили Мінцифри разом з Дія цифрова освіта. Навчання до двадцять сьомого листопада. Протягом семи днів українцям розповідатимуть про тренди освіти, віддалену роботу, кібергігієну, сімейну цифровізацію, цифрову, фінансову та медіаграмотність. Навчатимуть створювати діджитал-контент. У дві тисячі дев'ятнадцятому році понад половина українців мала низькі цифрові навички, констатують Мінцифри. До дві тисячі двадцять першого року майже півтора мільйона з них здобули базову діджитал-освіту. Отримані на цифровому тижні знання мають допомогти українцям опанувати актуальні професії та підвищити кваліфікацію. Експерт з безпеки. В Україні створили чат-бот ВОБИ два, який вчить малих та підлітків, як поводитися під час повітряної тривоги, вуличних боїв, мінометного та артилерійського обстрілів та в разі потрапляння під завали. Розробила чат-бот команда проєкту «Інженерний тиждень» у співпраці з військовим експертом, головою Української військової варти, дитячим психологом та інструкторами з надання домедичної допомоги. Матеріали у формі гри. Бот надсилає питання, а користувач має обрати правильну відповідь серед запропонованих. Таким чином діти засвоюють теорію, зазначають розробники. Крім того, чат-бот навчає, як надавати домедичну допомогу, як працювати з визначенням координат та що робити, якщо потрапили в полон. ВОБИ два покликаний навчити маленьких українців діяти у небезпечних ситуаціях, які можуть спіткати їх під час війни. Зварювальник, кухар та перукар – такі найпопулярніші професії серед підлітків. На Дніпропетровщині цьогоріч до коледжів та професійно-технічних училищ зараховані майже шістнадцять тисяч першокурсників. Вступна кампанія до профтехів та коледжів тривала до листопада. Першокурсники, котрі були зараховані ще влітку, навчалися, а наразі доукомплектовували групу, повідомили в обласній військовій адміністрації. Молоді пропонують здобути навички в різних професіях від гірничо-добувної промисловості до медицини. Загалом понад сто спеціальностей. Та найзатребуванішими серед цьогорічних абітурієнтів стали зварювальник, працівники громадського харчування, сфери обслуговування та сільського господарства. Нині в області п'ятдесят три заклади професійно-технічної освіти, шістдесят один технікум та коледж. Навчаються в них понад п'ятдесят чотири тисячі учнів, здобувають знання онлайн. З початку війни на Дніпропетровщину переїхали сім коледжів з Донеччини. Поки наші захисники ведуть боротьбу з Росією, дехто бореться з агресором, не виходячи з власного дому. Відтак від домашнього насилля щоденно потерпають сотні дніпрян. Тільки у дві тисячі двадцять другому році правоохоронці виїздили майже три тисячі разів на виклики. Для цього в департаменті соцполітики Дніпровської міськради створили кілька відділів, що надають комплексну допомогу жертвам насилля. Спеціалісти виїжджають до постраждалих і супроводжують їх, аж поки винний не буде покараний.
Крім цього, потерпілих можуть поселити до кризової кімнати, у якій вони мають змогу проживати до десяти діб. За необхідності цей термін подовжать. Якщо ви стали жертвою домашнього насилля, не мовчіть. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Пам'ятайте, ваші життя і здоров'я – найбільша цінність, і ніхто не вправі посягати на них.
Ми розуміємо, що деякі питання ми можемо вирішити екстрено, бистро і фахово. Але деякі ситуації їх неможливо розрішити за ці десять діб, які вони мають право проживати в кризовій кімнаті, тому ми їх перенаправляємо сразу до закладу, де вони можуть перебувати до трьох місяців, а у разі необхідності їх термін подовжується.
Співробітник поліції, знаходячись за адресою виклику, під час спілкування з постраждалою особою визначає рівень небезпеки. У разі існування безпосередньої загрози життю та здоров'ю постраждалої особи, з метою негайного припинення правопорушення та недопущення його у подальшому виноситься терміново заборонений припис строком від одного до десяти діб та полягає в забороні контактувати з постраждалою особою, заборона на вхід та перебування в місці, де проживає постраждала особа, зобов'язати кри-, зобов'язати кривднику залишити місце проживання постраждалої особи.
Вона така одна – кудлата провідниця. Собака Ніколь із Дніпра допомагає вивозити людей із гарячих точок. Чотирилапа помічниця виходить у рейси разом зі своєю власницею Тетяною. Жінка бере її з собою на роботу, бо залишити собаку просто ні з ким. Ніколь слухняна, чемна та вихована. Коли слів, аби заспокоїти пасажирів, бракує у провідників, своїми пухнастими обіймами це робить Ніколь. Як працює кудлата провідниця, наша Ольга Величко розповість.
Ніколь застрибує у вагон. У неї з Тетяною останні приготування перед рейсом.
Давай ти перша, давай. Давай.
Вони всі обов'язки ділять навпіл. Одне на двох у них і купе. Тут у Ніколь спальне місце та все необхідне. Ніколь знайда. Її налякану та фактично напівмертву Тетяна підібрала просто на залізничній колії.
Ми зараз знаходимося саме в тому місці, де я її знайшла вранці двадцять четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Вона була голодною, роздутий живіт і ребра. Вона навіть не могла попити води, її нудило відразу. Додому я її віднесла, ну, вже помирати, бо мені здавалося, що вона не, не прийде до тями, але вона відійшла.
Чотирилапа помічниця з Тетяною вже півроку. Перший рейс у них був на ЧОП.
В вагон вона зайшла дуже легко, бо перед цим ми вже їздили в громадському транспорті. Вона знає, що таке трамвай, автобуси.
Все було спокійно. Єдине, що вона не розуміла, і це все, все, все закінчилось, мені тільки сидіти. А вже коли пішли люди, стали заходити, то їй стало цікавіше.
Із собою в рейс провідниця бере свою помічницю, бо немає на кого її полишити. Та й сама Ніколь, каже Тетяна, з першого рейсу адаптувалась до поїздок у потязі.
Ніколь, можна сказати, корінна дніпрянка, корінна залізничниця. Коли хтось каже, що мені дуже складно, я хочу їх розчарувати, мені спокійно і легко, і добре, що вона зі мною поруч. Сонце, йдемо рядом.
Тетяна каже, коли самій бракує слів, аби заспокоїти наляканих пасажирів, обійми кудлатої Ніколь спрацьовують як антистрес. Хоча попервах собака лякався людей.
Її переїхала машина, було б стояло питання, або постраждає вона, або діти. Тому водій виїхав на неї. Вона боялась дітей дуже сильно. І на евакуації я переживала, що вона не зможе контактувати з людьми, а вийшло все навпаки. Тобто те, що я її взяла в рейси, змінило собаку. Вона перестала боятися дітей.
Слухняна та чемна, Ніколь ні на крок не відходить від Тетяни, а ще пухнаста виконує команди.
Давай, зайка. Бубочка, давай. Ой, моя бубочка, давай поворот.
Собака має свій інстаграм, і часто пасажири Ніколь впізнають. Кудлату вже прозвали талісманом Укрзалізниці.
Давай, давай, давай. Умнічка.
Аби зібратися їм обом у рейс, Тетяна витрачає чимало часу.
Ми з нею водохльоби. Ми, я несу рюкзак з водою, у мене повний рюкзак води. Є сумка з моїми речами, моя одежа, її. Сонечко, це її покривало, одіяло, там ще деякі різні речі. Є моя косметичка, є її, бо треба все-таки, ми дівчата, у нас догляд в поїзді також відбувається. Аптечка. Так, Ніколь? Бо дехто вміє влізти не туди, куди треба. Так як я її боюсь загубити, є брелочок з ім'ям, є також ку ар-коди, це Animal ай ді ми маємо. Має вона чіп.
Після війни Ніколь піде з лав провідників, каже Тетяна.
Вона буде жити своїм веселим собачим життям.
А поки на них двох чекає черговий рейс до Покровська і тисячі нових історій, які крають серце. А Ніколь знову буде тим заспокійливим і для дорослих, і для дітей. Ольга Величко, Ярослав Засоба та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Сад божественних пісень. До трьохсотріччя від дня народження українського філософа та письменника Григорія Сковороди Нацбанк України презентував монету. На її аверсі символічний стилізований фонтан, який наповнює різні посудини, метафору людини та людської душі. Це пластичне втілення графічного малюнка Сковороди «Нерівна всім рівність». А над життєдайним фонтаном проростають райські дерева, навколо яких розтікаються рядки зі збірки «Сад божественних пісень». На реверсі монети зображений юнак, який грає на сопілці, поруч з ним книга. Навколо дзеркальні символічні постаті, що намагаються схопити юнака, та напис з півколом «Світ ловив мене та не спіймав». Відсьогодні монету ввели в обіг. Її номінал – двадцять гривень. Футбольний сувенір за донат для Зе Се У. У Дніпрі розігрують лімітовану серію футболок збірної України United for Ukraine. Їх зробили для товариських матчів національної команди. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі один з керівників фанатського руху Дніпра Євген Переверзєв. Умови благодійної лотереї прості – сплатити триста гривень, надіслати скрін у месенджер і отримати персональний номер для розіграшу. Придбати квиток можна до двадцять сьомого листопада включно. Переможця визначать у прямому етері двадцять сьомого листопада о двадцятій рандомно на сторінці Євгена Переверзєва в Інстаграм. Більше внесків – більше шансів виграти. Також на кожні три лоти один у подарунок. Тобто при донаті в дев'ятсот гривень чотири номери замість трьох. Усі виручені кошти підуть на підтримку бійців дев'яносто восьмого батальйону Т Р О «Азов Дніпро». Картини, які можна одягнути. Правнучка відомої української художниці Марії Примаченко презентувала стильні речі з мотивами картин бабусі. Об'єднати моду та мистецтво вирішив трикотажний бренд, щоб вкотре привернути увагу до української культури. Обличчям колекції стала правнучка мисткині Анастасія Примаченко. А розробила незвичний одяг дизайнерка Олена Пікуль. У колекції вона використала відомі твори художниці «Звір» і «Опудало», а також інші роботи з родинного зібрання, які раніше не експонували. До добірки увійшли худі, пальто, жакет, джемпер, футболка, сукня, спідниця, балаклава, хустка та шкарпетки. Відсоток від продажу піде на побудову музейного комплексу Марії Примаченко у селі Болотня на Київщині. Найкраща національна страва. Борщ отримав престижну нагороду в Японії на конкурсі World Chef King Summit дві тисячі двадцять два. Це фудосвітній форум, на якому учасники обговорюють теми з харчування, а також беруть участь у кулінарних змаганнях. Цьогоріч конкурс відбувався на японському острові Авадзі. Від України долучився шеф-кухар українського ресторану на Мангеттені та амбасадор українського борщу в С Ш А Дмитро Марценюк. Про перемогу нашої страви він розповів на своїй сторінці в соцмережах. У пості написав, цитую, «Везу ще одну перемогу України. Японія влаштувала теплу зустріч та дуже насичений графік. Багато емоцій і вражень від моєї поїздки. Наші люди – це шалена підтримка і надзвичайна сила». Також Дмитро Марценюк зазначив, що скористався можливістю розповісти про українську страву, аби привернути увагу світу до України.
Знайти вихід там, де його, здавалося б, не існує, доторкнутися один до одного лише голосом та бути на відстані телефонного дзвінка. Ось у таку ситуацію потрапили головні герої нової театральної прем'єри «Вихід». Її Драмікон представить вже цими вихідними. А поки відкриваємо завісу нової п'єси. Як пережити апокаліпсис і чи можливо стати щасливим після ядерного вибуху? Відповіді шукала наша Дар'я Пшенична.
Постапокаліпсис, ядерний вибух та самотність. Від цього набору слів стає моторошно та просипаються відчай і зневіра. А якщо уявити, що ти один во всьому світі, чи захочеться взагалі жити? Це нелегке питання постає перед Феліксом, головним героєм нової вистави «Драміком» «Вихід».
Чотири роки один в замкнутому просторі. Тут буває, застрянеш у ліфті, блін, півгодини, ти вже, в тебе вже паніка починається, не знаєш, що робити. Людина чотири роки живе в цьому просторі, і він не знає, він один лишився. Чи, можливо, десь є люди, чи це, чи я, я вже все, я останній в цьому світі. Тобто оці питання, вони на нього впливають.
Але Фелікс не єдиний, хто зміг пережити постапокаліпсис. Доля подарувала йому сусідку, яка знаходиться на відстані телефонного дзвінка.
Після ядерної війни вони знаходяться в бункерах, вони вижив, вижили, вони не знають про існування одне одного. І так виходить, що волею випадку один додзвонився у бункер до іншого, жінка додзвонилася до чоловіка. І надалі вони намагаються будувати свої стосунки, використовуючи винятково тільки телефонний зв'язок.
Жити, сваритися, ходити на побачення та навіть їздити у відпустку. Ці всі, здавалося б, буденні та звичні речі головні герої робитимуть телефоном. З кожною розмовою до Марго і Фелікса повертається смак життя. Однак передати цей смак глядачам не так вже й просто.
Ми один одного не бачимо і тільки відчуваємо. То це як, якби моновистава, дві моновиставі в одній. Тобто я, я тільки відчуваю, що там, як там партнер. Я не бачу очей, я не дивлюсь на нього, що він робить, тільки, тільки відчуваю.
Я розуміла акторів, що їм важко, бо для них це така все-таки радіовистава, коли вони тільки можуть чути один одного, вони не можуть бачити, відчувати очі в очі. А це дуже важливо насправді для партнера, коли ти можеш співпрацювати, там, підійти, взяти руку, сказати щось в очі. А тут треба тільки по емоції і настільки відчувати один одного через бункер, щоб це було все-таки правда, а ми не грали в піддавки, що «ой, я тебе чую, зараз я тобі скажу текст». Ні, тому я розуміла, що я такий їх місточок між їхніми почуттями, відчуттями і посилом один до одного.
Жага до життя – це те, що несуть головні герої. І які б складнощі на них не чекали, вихід є завжди. Який вихід знайшли герої, театрали не розкривають. Проте запевняють, буде цікаво та неочікувано.
П'єса говорить Про сьогодення, про те, що люди замкнені в своєму просторі, і кожен з нас шукає цей вихід. І в п'єсі дається цей вихід. Вихід, як завжди, буде в любові. Не буду розказувати вам всі подробиці, але за легкою комедійною формою ми говоримо про такі речі, як знайти вихід. І тому вважаю, що сьогодні глядачу це надважливо.
За словами директора Драміком Сергія Мазаного, попри війну театральне життя вирує. Однак, на відміну від довоєнного часу, тепер театр не тільки відволікає, а й веде діалог з глядачем, відповідаючи на актуальні запитання. Аби люди не тільки розважалися, а й поринали в роздуми.
Ця вистава актуальна, ця вистава цікава, і ця вистава, я впевнений в тому, що вона запропонує багатьом людям саме вихід з тих проблем, з тих переживань, з тих думок, які їх хвилюють.
Прем'єра вже цієї суботи, двадцять шостого листопада. У Драміком на глядачів чекають о шістнадцятій годині. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Це була остання інформація. Одразу після випуску новин дивіться поради народних експертів, як пристосуватися до блекауту. Більше новин читайте на сайті, сюжети на YouTube. Постіть та ставте вподобайки, аби якомога більше людей дізнавалися актуальну та корисну інформацію. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Все буде Україна!